Вітаю тебе, прекрасна і чарівна, на своєму каналі. Рада твоїй присутності. Прийшла інформація провести коди е, двох прекрасних богинь, це богині Калі і Ліліт. Про Ліліт вже у мене була інформація, зараз ще додатково підгружу. Що таке коди? Коди – це є інформація. Інформація, яка буде вскривати вас. Це як ключики до знань, до ваших знань, які є уже прописані у вашій Д Н К і заархівовані у пакетах пам'яті. І, відповідно, коли підгружається ця інформація, у вас запускається процес згадування, і це все приходить ем, якби в певний момент, коли ви готові до цього. Тобто ви скриваєте цю інформацію в собі, і у вас приходить її розчитування в своєму, скажімо, розумінні. Тобто ви цю інформацію якби прогружаєте в розум, тому що до того часу вона залишається для вас лише інформацією, тобто розумінням. А коли вона вскривається, ви її починаєте відчувати на рівні тіла, тобто ви відчуваєте її всім своїм єством, починаєте відчувати, і це вже стає вами. Тобто це стає вашим уже якби існуванням і способом життя. Ну і звичайно, що е, так, встроювання цієї інформації відбувається, підгружу через енергообмін, тобто коли ви отримуєте енергію, у всьому має баланс, має бути баланс, тому що коли ми віддаємо, отримаємо, ми повинні за це щось віддати. Е, звичайно, ви віддаєте у простір, ви можете віддавати будь-кому е, ці цінності, які ви вважаєте за цінності, і не тільки мені, тому що вся інформація, яка подається провідниками і є цінною для вас, це вже є цінність, за яку потрібно віддати цінність. Отже, жіноча енергія – це енергія, ну, як багато хто думав, це не енергія покори у старих оцих, у старому часі. Це не про життя для когось.
Це не про вибір когось, це не про служіння комусь, тобто бути покірною чоловіком, постійно турбуватися про дітей, жити заради дітей, заради чоловіка, заради роботи, заради кар'єри. Це зливання енергії кудись. А відповідно це забирає силу, істинну силу жінки, і ця її сила, яка призначена для її ж проявлення, для неї самої, яку їй дав їй Бог, вона зливає її на когось, е, кудись, а не в себе. А значить, те, що дано їй по праву народження, те, для чого вона прийшла, це те, що прописано в ній, як код її проявлення. І це не обов'язково якась робота, тому що всі ми прийшли сюди, жінки, для насолоди, адже ми є нареченими Бога. Бог творив світ у насолоді, Він насолоді створив жінку і, відповідно, дав їй цю можливість. І е, саме жінка прийшла сюди проявляти себе, отримувати насолоду від цього світу, жити в насолоді, кайфувати від життя. А коли її фокус уваги десь і у комусь, в турботі про когось, про щось, відповідно, вона не, не насолоджується собою, тому що перше завдання – це насолоджуватися собою. І зараз ось ці коди, які я проведу, як я вже сказала, цих двох богинь, богині Калі і богині Ліліт. Це перша богиня, це богиня Калі, це її зображають темношкірою, це як символ космічної енергії, і вона танцює на кістках свого его. Її вигляд, він такий, якби, ну, можна сказати, внушає якусь таку агресію. Ну, на вигляд її так, агресивний, він якби такий, ну, навіть можна сказати, свого роду злий, але це не про злість якби до світу, а про е, те, що вона є тою, яка знищує нікчемність е, і звільняє від его, щоб привести до просвітлення. І его, ось ця головна програма у полі, яка практично, ну, є таким головним кодом, тому що в нашому полі дві-три основних програми є, і, а інші вже йдуть якби такі підпрограмки, які <laughs> знаходяться під цими програмами. І саме ця програма его через різні страхи, прив'язки, залежності і так далі, вони позбавляють, обмежують проявлення істинної жіночої сили, істинної енергії. І оця руйнівна сила Калі, вона є необхідною для трансформації. І це інколи руйнування ми можемо бачити болісним, навіть ем, можна опинитися в самих критичних ситуаціях, не буду називати їх, але це все лише відбувається для того, щоб очистити від его, трансформувати його, е, якби, щоб залишилося саме усвідомлення себе е, і цінності того, що е, не особистість, яка е, начіпляла на себе купу програм, і в тому числі его, і яка через своє «я» намагається чогось досягнути, е, що, чогось добитися, когось через щось переступити, а саме це про те, щоб віддатись Богу, віддатись отому внутрішньому голосу своєї душі і йти за ним, і усвідомлювати, що его – це лише те, що перешкоджає, его – те, що на все має свою думку. Тобто оце той розум, який знає все, але нічого не знає. Насправді, коли ми торкаємося глибини, насправді розум нічого не знає, тому що в нього є оці програмні коди прописані, а якщо в програму не вписане те, чого ну, не можна знати, відповідно, він сприймає цю інформацію, може сприймати її як бунт, це неправда, це брехня, такого бути не може, а я знаю краще, а, а я десь там прочитав. Ну, це якби для усвідомлення, що, що таке его. Але коли ми починаємо слухати голос душі, оцей істинний голос, який іде із середини, а це голос Бога, голос себе, на найвищій частоті себе, тоді ми йдемо в оце розкриття цих знань в собі. Ми вскриваємо оці коди, ми вскриваємо ці знання, і ми вже якби підгружаємо їх в розум, за рахунок яких він розширяється, тобто розум стає розумнішим, розумнішим, можна так сказати. І е, це для нього стає, ну, скажімо, звичним. А, я це вже знаю, я це розумію, тому що це вскрилося мені. А поки воно не вскрилося, розум розсуждає, а я це знаю. І, е, е, знаєте, особливість тут така підказка, ключ, е, коли ми говоримо про інформацію, це так, а не інакше, ми знаходимося в его особистості. І починаємо ще доводити свою думку, це доводить его. Але коли ми задаємо питання інше, а як це? А чому так? А чому я це чую? А можливо, воно так і є? А цікаво, а чому так? А чому я це чую, цю інформацію? І ми таким чином себе уже не закриваємо від інформації, тобто в, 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 ну, якби встроювання оцих кодів, так?
Е, а ми відкриваємо себе, ми розкриваємо, я хочу знати, я хочу розширятися, Боже, е, ну, відкрий мені ці знання. І тоді лише для нас починають працювати наші вищі аспекти, і вони нам починають підгружати інформацію. Коли я говорю, я знаю і крапка, і я в цьому переконана, і я тут стою, і звідси я не <laughs> зійду, так? Це так Галілео Галілей, по-моєму, сказав, так? Я знаю, що все-таки вона вертиться, доказував свою думку, розум його доказував. Е, і, але коли ми хочемо все-таки розширятися, ми повинні задавати, маємо задавати ось ці правильні питання, які будуть вести нас в розширення, а не оце в наші рамки, тому що рамок взагалі немає. Розширятися можемо до безкінечності. Отже, справжня жіноча енергія – це енергія хаосу, це енергія пристрасті. І творчість, в яку може погружатися жінка, здатна погружатися жінка в це істинне, те, що їй приносить насолоду, воно їй дає оцю пристрасть, тобто абсолютне погруження і розчинення в цьому. Це про істинну пристрасть. Вона живе цим, а значить, це її наповнює енергією життя, тобто дає їй, запускає в її поле енергію життя, вона якби оживає, очі її починають світитися, вона розквітає, тому що вона робить те, що вона любить, те, що її надихає. Про хаос – це про те, що жінка – це про нестабільність, це про різні грані її, а значить, це про її сексуальність. Вона може, наприклад, лежати, спостерігати за хмарами в небі півгодини, так, насолоджуватися з ним. І зразу ж може почати писати вірші. А тут до неї думка прийде, наприклад, хочу кудись поїхати, хочу щось зробити. Тобто це про оту, оті бажання Бога, які приходять до неї в моменті, через неї хоче пізнавати Бог цей світ. І це про е, таку, знаєте, ту енергію хаосу, про м, живе, про живу енергію в ній. І саме ця богиня Калі, вона е, приводить до звільнення від старих прив'язок, від, е, скажімо, цих фальшивих, неістинних рис і якби закриття от того циклу перероджень, заради чого приходила душа, для того, щоб, ну, відпрацьовувати, закривати оці програми. Це така дволика, скажімо, богиня. З однієї сторони це материнська любов, а з іншої сторони це безжалісність. Тобто це про встановлення своїх кордонів, чітке визначення своїх кордонів, це про вміння говорити «ні», це про ем, повагу до своїх кордонів, про те, що не кожен може туди проникнути. Загалом це про цінність себе і про доступ в її поле тих, хто саме її цінує, хто її поважає. Ну і другий архетип, тут трошки буде менше інформації, тому що вже була на моєму каналі, це Ліліт, це жінка, яка обирає себе, це жінка, яка відмовилася від едему, тобто від вигоди, від, скажімо так, від грошей, від матеріального, лише для того, щоб бути вільною і незалежною. Ліліт – це про сексуальність, це про, скажімо, таку рішучість, це про харизму. Тобто оцей архетип Ліліт, він якби теж виходить із забуття, і ці коди Ліліт – це коди жінки нового часу. І досить часто, от тут підгружу інформацію, тому що Ліліт, вона відмовилася від Едему, вона залишила все для того, щоб бути вільною. І часто от в старих енергіях, так, при розлученні, коли чоловік, жінка розлучаються, оцей поділ майна, суд, це моє, це твоє. Тобто це про прив'язку до матеріальних цінностей. А в нових енергіях це усвідомлення того, що я наречена Бога, через мене Бог пропускає мої енергії, Він пропускає хотілки через мене, і відповідно Він мені дає на це, ну, скажімо, гроші, так? Це умовно. Він, тобто, дає мені можливість їм бути реалізованим, але коли я тримаюся за це зовнішнє матеріальне, я боюся, ну, залишитися, скажімо, ні з чим, значить, я не довіряю Богу, а значить, я не довіряю собі, і, значить, я тримаюся за те неістинне, тобто я прив'язана до неістинного, те, що не є моїм і ніколи не було моїм, але я хочу це для себе. Е, так, інформації підгрузила, <laughs> надіюсь, достатньо. Приємної розпаковки цих кодів. Е, запрошую у свій телеграм-канал, там у нас іде обмін енергіями, відповіді на питання, можливість просто бути в жіночому колі.